Сьогодні будемо створювати Q R-код. Копіюємо посилання, яке нам потрібно, переходимо на сайт. Ось тут вставляємо наше посилання. Це буде посилання зараз на е, сайт нашої спільноти. Далі ми починаємо гратися ось в цих місцях. Змінити колір, додати логотип, додати рамку текст, змінити колір. Може бути один колір, може бути градієнт, але зверніть увагу, що читаються вони гірше. Обираємо колір. У вас відкривається можливість вибрати кольори. Але якщо ви виберете тільки ось тут, це не вибір кольору. Вам потрібно потім, ось, наприклад, зелений, так? Вам потрібно обов'язково вибрати ще вгорі, щоб він точно змінився ось тут, в цьому місці, прямокутничок. Вибрали, хай буде зелений. Переходимо до логотипу. Є готові, і є додати логотип, якщо вам хочеться е, щось своє. Ну, наприклад, ми вибираємо логотип нашої спільноти, обираємо рамку, обираємо колір рамки, хай це буде, мабуть, теж зелений, і виберемо ось такий. В принципі, все. Генеруємо Q R-код. І ось наш зелений Q R-код з нашим логотипом. Для ц-, потім його потрібно завантажити. Я б рекомендувала завантажити ось в цьому форматі, посередині. Завантажити Q R-код. Обираємо папку, куди ми це робимо. І все, і наш Q R-код готовий. Q R-код – це те саме посилання, але його можна считати там, де неможливо натиснути на звичайне посилання.